Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні в нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. Ну що, по B T C ми почнемо з H T F, почнемо ми з трьохмісячного таймфрейму. Я вам, в принципі, це вже показував, але вирішив просто ще раз нагадати в даному контексті сьогоднішнього аналізу. На трьохмісячному таймфреймі в нас на спотовому графіку з біржі Binance залишається неперекритий імбаланс, який може зараз виступати ціллю для ціни. І ціна може зайти в даний трьохмісячний імбаланс, і після нього, скажімо так, ми можемо побачити досить непогану реакцію і навіть можемо побачити більш глобальніше зародження нового, нової фази висхідного руху. Це просто, що ми собі, скажімо так, тримали в голові. Якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, ми знову ж таки беремо до уваги е, спотовий графік. На спотовому графіку у нас залишений пул ліквідності зверху, наш той самий B S L, якого ми так і не побачили перекриття, і так само залишений пул ліквідності нижче. Нагадаю, що на ф'ючерсному графіку, також на багатьох інших біржах, ми все ж таки побачили зняття даного мінімуму, і в нас тут е, дана тижнева свічка закривалася свіпом. На спотовому графіку біржі Binance ми бачимо, що в нас є тут пул ліквідності, в принципі, спотовий графік у нас в пріоритеті, тому ми беремо його до уваги. Також ми бачимо, що в нас є тут залишений імбаланс, який, по суті, зараз буде виступати головною, навіть, скажімо так, тижневою ціллю для ціни, і ціна буде намагатись перекрити даний імбаланс. І знову ж таки, тут для себе виділяю два варіанти. Це похід в імбаланс, в ньому ми можемо побачити якісь певні шортові мотиви. Тоді в нас буде похід нижче, метою якого буде зняття даного пулу ліквідності, більш глибший тест даного ще не до кінця перекритого імбалансу, і так само трьохмісячний імб, про який я вам показував на початку нашого відео. Якщо ми тут, в принципі, нічого поганого не бачимо, скажімо так, ніяких шортових моментів в даному імбі, тоді в нас може, в принципі, рух продовжитись зразу, ціллю якого буде зняття все ж таки тридцяти двох п'яти тисяч. Знову ж таки, потрібно буде слідкувати за реакцією в імбалансі. Це якщо ми говоримо про тижневий таймфрейм. Ситуація неоднозначна, оскільки на одних біржах є свіп, на других немає. На спотовому графіку все ж таки хотілося б побачити все ж таки похід нижче. На даному таймфреймі ми бачимо знову ж таки імбаланс, який нашою головною ціллю буде зараз виступати. Також бачимо, що в нас відбувається, є ліквідність зверху і знизу, скажімо так, в даному боковому русі, в якому зараз у нас відбувається рух ціни. І я би очікував зняття ліквідності нижче, і ціллю якого буде якраз піти і зняти ліквідність вище, перекрити імбаланс так само вище, який у нас знаходиться на даному таймфреймі. Якщо ми з вами перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм, знову ж таки бачимо, що ціна рухається в боковику, у нас відбувалося зняття ліквідності, в принципі, про яке ми з вами говорили в нашому минулому відео, і говорили, що якщо ми знімемо дану ліквідність, то ціль буде вже ліквідність вище, в принципі, яку ми теж з вами побачили зняття. Бачимо, що в нас є тут залишений rejection блок, який зараз е, хотілося б, в якому зараз хотілося б побачити ціну. Зараз собі можемо його виділити. Тобто це е, тінь свічки, яка знімала ліквідність по ліву сторону, і також у нас була зміна е, так само ринкової структури. Е, і зараз е, виділяю для себе даний мінімум, е, який якраз у нас знаходиться, мінімум з ліквідністю, який у нас знаходиться перед rejection блоком. І якраз хотілося б побачити зняття даного мінімума, підхід в наш rejection блок. Тут побачити якийсь локальний S M R і висхідний рух, ціллю якого буде зняття даного максимума і більш глобальніший тест даного чотирьохгодинного імбалансу, який ми з вами ще не протестували. Нагадаю, що ціна як мінімум до нього не дійшла, тому ціль залишається актуальним. Тому, по суті, план залишається таким. Це якщо ми говоримо про B T C, ну а ми переходимо до ефіріума. По ефіріуму почнемо з тижневого таймфрейму. В принципі, можу сказати одне, що ефіріум в даному моменті виглядає е, трішки краще за B T C. У нас є тут повноцінна маніпуляція над тижневим мінімумом. Так само у нас залишений е, імбаланс на тижневому таймфреймі, в принципі, який так само, як і по B T C, у нас буде зараз виступати головною, скажімо так, тижневою ціллю для ціни, і ціна буде намагатись перекрити даний імбаланс. Е, Прийдемо на молодші таймфрейми, на чотири години для прикладу. Е, Бачимо, що в нас знову ж таки так само, як по B T C, відбувалося зняття ліквідності вище. У нас так само є неперекритий е, імбаланс, як і по B T C, які у нас будуть виступати метою для ціни. І після маніпуляції над мінімум бачимо, що у нас тут залишений пул ліквідності. Після маніпуляції над даною ліквідністю е, так само хотілося б побачити локальніший S M R, і ціллю якого буде е, перекриття імбалансів, які у нас залишені вище, можемо для себе виділити як е, зону маніпуляції, тінь даної свічки. Тобто, е, скажімо так, як і по B T C, план досить похожий: зняття ліквідності, тест нашої зони і там локальніший S M R і висхідний рух, метою якого буде зняття е, ліквідності вище і тест імбалансів. Тому я думаю, як і по B T C, так і по ефіріуму наш план зрозумілий, він доволі, скажімо так, <laughs> похожий. Е, Це, знову ж таки, ще раз повторюсь, це зняття ліквідності, S M R і, скажімо так, висхідний рух, метою якого буде перекриття імбалансів вище. Що по B T C, що по ефіруму. Ну а в вашу чергу залишайте коменти під цим відео, пишіть, як вам аналітика, також можете поставити даному відео лайк, якщо вам заходить такий контент, також підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш YouTube канал, ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.